Містобудівна рада Харкова ухвалила проекти зведення двох житлових багатоповерхівок по вулиці Сухумській та у провулку Карбишева. Проекти висунула на розгляд компанія «Жилстрой-два». Голова наглядової ради компанії Юрій Кроленко зауважив, що архітектори, які входять до складу містобудівної ради, приділили проектам чимало уваги. При цьому рішення проєктувальників компанії стосовно украплення споруд в архітектуру міста оцінили високо.
Наших проектировщиков похвалили за то, что они достаточно грамотно вписали это в структуру микрорайонов, и эти здания будут выглядеть достаточно интересно и с архитектурной точки зрения, и привлекательны для наших покупателей и будущих жильцов, естественно.
Фахівець зазначив, що проект будинку по вулиці Карбишева протягом розгляду містобудівною радою майже не змінився, тоді як остаточний проект багатоповерхівки по вулиці Сухумській тепер дещо відрізняється від первісного. За словами Юрія Кроленка, містобудівна рада запропонувала компанії прикрасити дах новобудови кількома ротондами. Аргументація архітекторів муніципалітету була такою: місту потрібні багатоповерхівки з виразною чепурною архітектурою. Аби втілити чепурну пропозицію містобудівної ради, компанія «Жилстрой-два» змінить конструктив даху новобудови і таким чином зробить його придатним до прогулянок по ньому.
Кровля будет иметь поверх гидроизоляционных слоев твердое покрытие в виде плитки, по которой можно безболезненно для состояния гидроизолирующего слоя перемещаться жильцам. Ротонды будут устроены таким образом, что там приятно будет провести вечер в хорошую, естественно, погоду, полюбоваться видами города.
Юрій Кроленко каже, що зведення будинків має початись восени поточного року. Стосовно ж дати введення осель до експлуатації, фахівець зауважив, у сьогоднішніх умовах давати чіткі прогнози досить складно. Разом із тим, Юрій Кроленко наголосив, що компанія докладе максимум зусиль, аби здати новобудови у запланований термін. Будинок по провулку Карбишева у дві тисячі дванадцятому році, а будинок на Сухумській у дві тисячі тринадцятому.